Державних правоохоронних органах Еліас Валентині Володимирівні. Валентина Володимирівна, будь ласка, вам слово. Але знову ж таки дуже просив би, дуже коротесенько представте своїх колег і проекти, які ми сьогодні будемо обговорювати. Дякую.
Добре, щиро дякую. Я таки дочекала слово. По-перше, я дуже дякую, що я вперше вже в своєму такому солідному віці виступаю як журналіста, виступаю на науковій конференції, науково-практичній. Зазвичай я зорганізовувала ці конференції, а сьогодні я вперше заслужила такий великий статус виступити як громадський діяч, як організатор саме Українська мовна телекомпанія «Столиця» спільно з Академією праці і соціальних відносин Віктором Борисовичем Сухомліним підписала договір про співпрацю і створили таке громадське об'єднання «Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції в державних правоохоронних органах». Що це значить? Якщо студент вже п'ятий курс або людина має юридичну освіту, вона може йти до нас і отримати журналістське посвідчення. Українська мовна телекомпанія «Столиця» – це все законно, абсолютно. І йти працювати рік в громадський комітет, який вона вибере, які створені комітети, в тому числі в нас створена Рада вчених членів нашої організації. Сьогодні двоє будуть тут представлені люди своїми проектами. І хочу сказати, що завдяки такої, скажімо, наполегливій праці молодого вченого професора, доктора юридичних наук, завідувача кафедрою юридичної академії праці, соціальних відносин і туризму Ярослава Володимировича Журавля, створено, бо в нас більше 500 організацій за 3 роки, ми добре розігналися, і це все є документально, вони є колективні члени нашої організації. То створено також вперше в Україні за 30 років існування самостійної української держави України створено при громадській об'єднанні саме комітет законодавчих ініціатив, куди входять ці двоє, які сьогодні, ні, один академік входить, і туди входять адвокати, і 13 адвокатів сьогодні в нас працюють журналістами-розслідувачами. Воєнний комітет очолює генерал армії Маломуж воєнних злочинів, і багато комітетів можна поцікавитись на порталі stolica.ua.com. Є цілий портал, і там все, що ми робимо, все публічно, кожен день робота йде і все. Але перед тим, як надати слово, бо закінчується час, і втомили всіх. А чим це не Україна? Тут адвокат Академії праці і соціальних показав. А тим це не Україна, що ми дозволили олігархам узурпувати владу, і що сьогодні влада нас в рамках цієї конференції, я маю бути Бо я громадський діяч, я могла багато чого сказати, але в рамках муніципальної реформи в контексті євроінтеграції України саме позиція влади, науковців, профспілок та громад. Коли влада не буде бачити науковців, не буде їх чути, не буде їх фінансувати, і коли науковці не будуть мати площадку для спілкування в громадянському суспільстві, в муніципальних громадах, то Україна з місця не здвинеться, якщо вона буде думати, що на гранти можна витягнути. Ні. Сьогодні мені саме більше сподобався виступ Драп'яного Євгена, який дав відповідь, але ніхто її не почув. Він дав відповідь, якщо є територіальна громада, має бути паспортизація, чия власність, бо ми думаємо ще, що Конституції належать надра, земля народу. Нема вже цього, вже роздерибанили все, і власність, якщо пані сказала, що ми приводимо, в нас є прогалини, то, вибачте, ці прогалини ніхто нам не поверне. Скажуть, були прогалини, і у вас була не стан війни міжнародного значення, воєнний стан, і звиняйте, в Європі приватна власність охороняється законом. То до того йде, що цей народ получить дирку від бублика, хоч він є власником надр і землі. Тому є вихід, пан Євген Драп'яний дуже добре сказав, знати на території яких громад чия власність. І громада має розпорядитися, скільки той власник має платити громаді. Є матеріальні і нематеріальні активи громад. Зробити статут шаблонний для всіх, щоб не боялися якоїсь там сепаратизації чи там роздерибанювання, вибачте, територій, що відбулося, тому що, вибачте, ми навіть платимо кошти не громади, а не дивлячись на те, що захапали громади олігархи, є закон про деолігархацію, загроза національній безпеці президента, але, вибачте, олігархи вже стали не олігархи, бо щось там хтось комусь дав, от, і вже немає телебачення. Телебачення в Україні немає, вони всі належать олігархам, тому треба робити громадські канали, громадське телебачення, і держава має на це звернути увагу. Перший має звернути президент. Зараз я представляю нашого представника, саме вже Комітет законодавчих ініціатив громадянського суспільства України. Він зараз про себе академік, зараз розкаже і коротенько за той проект і за ті законопроекти, які він 4 вже написав. Але я думаю, завдяки Ярославу Володимировичу вони таки матимуть життя, і ми доб'ємось, що Має писати законопроекти громадянське суспільство, а Комітет законодавчих ініціатив громадянського суспільства має подавати на Верховну Раду, а не десь там якимись авоськами, десь якісь від Сороса, десь якісь гранти. Дякуємо Європі, дякуємо Америці, всім дякуємо. Але дозвольте знати, що в Україні все-таки є громадянське суспільство і враховуйте думки живих людей, організацій і місцевого самоврядування.
Дякуємо, пані Валентина. Дякуємо, дякуємо. Ну, це позиція громадськості, так що громадськість почута. Слово надається доктору сільськогосподарських наук, професору, головному науковому співробітнику Інституту землеробства Української асоціації аграрних наук, члену-кореспонденту Української екологічної академії наук Едуарду Дегодюку. Будь ласка, пане Едуарде, вам слово. Але прошу теж дотримуватися правил регламенту.
Я зрозумів.
Дуже дякую.
Я дякую Ярославу Володимировичу за запрошення і Валентині Володимирівні, бо мій виступ якраз прикриває екологічну нішу, якої так не вистачає для нашої конференції. Ви знаєте, йде війна. І ми всі волаємо про наші болі, які нам задає наш злий ворог. А природа мовчить. А екологія є мовчазною жертвою природи. І от наше завдання з вами полягає в тому, щоб почути її голос. Але цей голос уже волання природи про її допомогу виник не сьогодні і не в зв'язку з війною, а вже давно. І найбільше страждають у цьому плані наші малі річки. У нас в Україні 63 тисячі басейнів малих водотоків малих річок. Із них 96% це річки довжиною до 10 кілометрів. І вони не віднесені до малих річок згідно існуючого офіційного статусу. Вони віднесені до струмків. Але якраз ці струмки і є основою наших ландшафтів, первинною основою. Тому, розуміючи це питання, важливість цього питання, що в 2006 році мною і Станіславом Дегодюком була опублікована монографія «Еколого-техногенна безпека України». Ми на цьому не зупинилися і в 2017 році було розроблено за завданням Кабінету міністрів про опустелення земель, розроблено нами закон України про відновлення басейнів малих річок Базовий закон і супутні про паспортизацію, між іншим паспорт вже нами розроблений, про земельні відносини і про біорізноманіття в процесі відновлення басейнів малих річок. Документи були подані в Верховну Раду, але він не був не почутий і нічого, як то кажуть, ніяких дій у цьому плані не було прийнято для його реалізації. А даремно, в зв'язку з тим, що у цих законах, ну, вперше, можливо, навіть у світовій практиці екологічній, розкрили системний підхід до відновлення басейнів малих річок. Перше, розробили інформаційно-регулятивний механізм відновлення біосфери як реалізація ідеї Вернадського про ноосферу. І цей системний підхід передбачав проведення всіх робіт від русла до заплави, до водозбірної площі, до виділення контурів, до контурно-меліоративного землеробства. Тобто, це, за браком часу я не можу на цьому зупинитись. Але, звичайно, що час ішов, і новий час вимагав і вирішення нових завдань. Тому у 2022 році за тією ж програмою мною було розроблено закон, проект закону України про землеробство, відновлення біосфери і екологічне природокористування в басейнах малих річок. Закон, згідно положення, був поданий до Верховної Ради. 9 депутатів відповіли, що дуже стурбовані цією справою, але теж далі він не пішов. І я думаю, що він потребує зв'язку із війною. Він потребує зараз доопрацювання з поправкою на післявоєнну відбудову України. І я прошу громадськість підтримати нашу ініціативу в цьому плані, щоб все-таки цей закон побачив світло. І відносно громад. Я вважаю, що громади, територіальні громади – це перша основа буде у відбудові не тільки нашого зруйнованого суспільства, нашої інфраструктури, а й відновлення природи. І громади повинні вносити 20% на програмування природних робіт, 80% держави. Так прийнято у світі. І ми вже розробили методику відбору зразків, методику проведення рекогносцирувальних робіт в басейнах малих річок. Чекаємо замовлень від територіальних громад. Інститут землеробства готовий вступити з будь-якою громадою співпраці по відновленню басейнів малих річок. Дякую за увагу.
Дякуємо, дуже дякуємо вам за виступ. Дякуємо, пане Едуарде.
Так, шановні колеги, є ще пропозиція так, останнього виступу на сьогоднішній день. Є ще записано у нас 15 невиступлених, але, друзі, часу немає. Значить, я пропоную заслухати ще представника наукової інженерійної спільноти «Земля і люди» Павленка Станіслава. Приїхав до нас з Одеси. Будь ласка, пане Станіславе, вам слово. Але дуже прошу, дуже коротко і тезисно представте свій проект. Вас чують зараз громади, можливо, вони буде цікаво для них. Будь ласка.
Шановні учасники зборів, у рамках відповідного регламенту я можу повідомити вам інформацію про можливість нашої науково-інженерної спільноти «Земля і люди». Перше, для міських і сільських громад наша структура з партнерами може забезпечити зниження навантаження на електричні та теплові мережі з метою гарантованого енергозабезпечення жителів міст та сел. По-друге, для міських і сільських поселень можливе забезпечення очисними каналізаційними спорудами, які не матимуть мулових майданчиків і скидів не до кінця очищених вод в екологічну систему. При цьому ці споруди стануть рентабельними, що дасть змогу не лише не збільшувати тарифи, а навіть знижувати їх. По-третє, для всіх землевласників пропонуємо технологію органічного, екологічно чистого вирощування продукції. При використанні запропонованих технологій одночасно зі збільшенням врожайності щонайменше на 50% щорічно збільшуватиметься чорноземний шар. Крім того, ці технології дають змогу рекультивувати засолені та забруднені землі. Впровадження цих технологій дасть змогу Україні не тільки відновити зруйноване війною господарство, а й посісти гідне місце серед розвинених європейських країн. Дякую за увагу. Зацікавлені особи можуть звернутися за контактами до організації заходу.
Дякуємо, дякуємо, пане Станіславе, дуже дякуємо вам за представлення свого проекту. Шановні колеги, ну, наразі є пропозиція завершити нашу роботу, оскільки часу ми перейняли майже цілу годину, да, чи півгодини більше, да, тому перепрошуємо, шановні колеги, за те, що ми перебрали час по нашому регламенту. Шановні колеги, я вас інформую про те, що в грудні до Дня місцевого самоврядування ми проведемо наступну нашу восьму конференцію. Передувати цій конференції буде знову ж таки конкурс наукових робіт, який буде проводитися на основі тих проблемних питань, які ми визначимо у опитуванні наших територіальних громад. Всі територіальні громади, які зараз підключилися і які не підключилися, але переглянуть запис нашого заходу, я хочу подякувати за те, що ви взяли участь в опитуванні. Ви дозволили нам розкрити ті проблемні питання, які Науковці зробили спробу дослідити. Звичайно, це складне завдання. Ми, можливо, частково виконали в межах цієї конференції, в межах цього конкурсу наукових робіт. І я сподіваюся, що наші подальші конференції мало-помалу, але будуть виконувати це завдання. Завдання щодо вдосконалення законодавства України про місцеве самоврядування в Україні. Шановні колеги, якщо нема заперечень, я тоді оголошую конференцію закритою. Дякую, до нових зустрічей.